Чому вам потрібна самодисципліна? Успішні люди отримують задоволення від результату. Невдахи ж намагаються отримати задоволення від процесу. Успішна людина готова зазнавати маленьких обмежень щодня, але отримати величезний результат наприкінці. Невдаха щодня отримуватиме дешеве миттєве задоволення, але з плином часу зазнає великої невдачі. Успішна людина досягає своїх цілей, невдаха ж намагається уникнути стресу та важкої роботи. Є золоте правило – не їсти десерт перед основною їжею. Уявіть людину, яка спершу з'їдає десерт. Після десерту їй захочеться скуштувати ще чогось солодкого та висококалорійного, бо основна їжа вже не буде здаватися такою апетитною. З плином часу ця людина набере зайвої ваги, отримає болі в шлунку, хвороби печінки та нирок, можливо, захворіє на рак, не зможе бігати та ходити пішки з тим самим задоволенням, як раніше. Цікаво, що така людина перестане насолоджуватися не тільки основною їжею, а й самим десертом. Через таке харчування її рецептори перестануть реагувати на звичайну їжу і вимагатимуть більш вишуканих смаків, більше солодощів в більших кількостях. Але ця людина більше не зможе споживати навіть ті самі солодощі, бо лікар назначить сувору дієту. Так діють невдахи. Вони хочуть отримувати миттєве легкодоступне задоволення. Вони споживають десерт перед основною їжею. І тут мова не тільки про їжу. Замість того, щоб працювати над важливим проектом, вони будуть грати відеоігри чи переглядати Netflix. Скролінг соцмереж, відеоігри, серіали, спілкування з друзями і тому подібне надає відчуття гіперзадоволення, і після цього вже нічого не хочеться робити. В результаті така людина страждає від поганого життя, відсутності успіху, поганих відносин, жахливого здоров'я і так далі. Дисциплінована ж людина не бажає з'їдати солодощі перед основною їжею, тобто не бажає отримувати миттєвого задоволення перед важким і важкодоступним фіналом. Для неї неприйнятно починати трапезу з десерту. Обжора здивується, як же можна відмовитися від тістечка і їсти вівсянку. Дисциплінована людина теж дивується від того, як можна переглядати серіали чи грати відеоігри, коли є багато важливих справ, виконання та невиконання яких суттєво вплине на ваше майбутнє. Як можна їсти торт, в якому немає нічого поживного для організму, замість насиченого вітамінами яблука? Це все про звички. Навчання та роботу можна зробити звичками. Сформувати погані звички легко, але жити з ними дуже важко. Сформувати хороші звички дуже важко, але жити з ними легко. Тому формуйте самодисципліну. А як простіше це зробити, я покроково розповім в наступних відео.